Після перемоги над поляками національна збірна України виконала завдання мінімум, вийшла з групи. Тепер залишається одне відкрите питання: з якого місця вийде команда Михайла Фоменка. На жаль, в останньому турі не все залежить від нас. Доля нашої збірної у руках і ногах поляків, які поїдуть до Англії. Якщо наші сусіди зіграють бодай у нічию з британцями, а українці візьмуть 3 очки у Сан-Марино, тоді можна замовляти квитки до Бразилії. В іншому випадку на нас чекають матчі плей-офф, в яких ми грали вже 4 рази, і жодного разу фортуна головній команді країни не посміхнулася. Тому завтра тримаємо кулаки за збірну Польщі. Вітаю! Ви дивитесь футбольний огляд ПАС, і сьогодні у нашій передачі ви побачите таке. Карпати здобули розгромну перемогу у міжнародному спарингматчі. Стрийська скала поступово знаходить свою гру і отримує винагороду. Винниківський рух перший крок до півфіналу Кубка України зроблено. Фінал Кубка області у Львові за престижний трофей змагалися Демня та Червоноград. Карпати заповнили паузу у чемпіонаті спарингматчем з молдовським «Зімбром». До речі, 5 років тому нинішній наставник левів Олександр Севидов працював у цій команді. Як і очікували, зеленобілі за рахунок насамперед вищого класу перемогли. Наприкінці першого тайму у воротах молдаван розписався спершу Грегор Балажець, а згодом після зразкової контратаки Олександр Гладкий. У другій половині гри наставник львів'ян провів 7 замін, які змінили гру на полі. Карпатівці почали діяти агресивніше та цікавіше в атаці, а голи Дмитра Льопи та Младена Бартулича дозволили команді Севидова здобути впевнену вікторію 4-0. Цієї суботи на стадіоні «Україна» відбудеться офіційний матч 13-го туру. Карпати прийматимуть Дніпропетровське «Дніпро». Далі говоримо про другу професійну лігу. Стрийська скала здобула першу розгромну перемогу у рідних стінах. Малиново-зелені не залишили жодних шансів Макіїввугіллю. Таким чином відправили команду з Макіївки на дно турнірної таблиці. До цього матчу обидві команди підійшли з однаковою кількістю очок. Відповідно, переможець протистояння виходив вперед. Але перші 20 хвилин поєдинку показали, що гравці «Скали» чомусь недооцінили своїх суперників з Макіївки.
Первые 20 минут что-то тяжело, и они понеслись, так мы не ожидали от этого от них, как бы думали, мы с первых минут начнем атаковать, а тут как бы Не знаю чего, потому что, может быть, в 2 часа игра первый раз, и как бы непривычно, тяжело.
Гості зуміли нав'язати свою гру стриянам, і така тактика макіївцям могла принести успіх, та в усіх трьох моментах їм не щастить.
Первые 15 минут соперник прессинговал, не давал дышать и, в общем-то, создал несколько полумоментов. После этого игра перестроилась.
Як потрібно з мінімуму вижимати максимум, показали донбасівцям футболісти «Скали». На 30-й хвилині один з лідерів команди Ігор Прокурор наважився на дальній удар. Екс-голкіпер малиново-зелених відбив круглого перед собою. Першим на добивання встигає Станіслав Катана, і це 1-0. У цьому епізоді півоборонець зазнав травми, але все ж зумів продовжити гру.
Бил по воротам, вратарь упал мне на голеностоп и как бы чуть-чуть получил травму, да, но ничего страшного. Когда Игорь ударил по воротам, я знал, что вратарь может ошибиться, и пошел до конца, и как бы был за это вознагражден.
Минає 7 хвилин, і підопічні Володимира Книша збільшують перевагу. Героєм епізоду став Дмитрій Пачкорія. Прохід захисника «Скали» потрібно показувати дітям в академії як приклад гри до кінця. Грузинський українець немов на потязі промчався лівим краєм, відібрав м'яча у захисника Макіїввугілля і зробив передачу у штрафний майданчик, після якої невисокий Василь Цюцюра відправив шкіряного у кут.
Указание тренера говорит, что каждый мяча должны мы идти до конца и бороться. Каждый футболист, 11 человек, и когда это будем мы сделать, исполнять указания тренера, у нас все получится. Я и пошел до конца, забрал мяч, развернулся, подал, и Цуцура, как всегда, забивает.
Моє завдання як нападаючого бороти штрафні за кожний верховий м'яч. Здорово подав, вийшло, що виграв боротьбу, забив гол. Повезло.
Розставити усі крапки над «і» господарі поля могли ще до перерви, але Андрій Ковальчук програв свою дуель голкіперу Макіїввугілля Володимиру Мельниченку.
Взаимопонимание между игроками, оно приходит со временем. И поэтому как бы сейчас и состав стабилизировался, и ребята почувствовали уверенность после хорошо проведенного сентября. В общем-то, уже 3 победы было. То есть, и, в общем-то, сама игра уже показывала, что эти победы не за горами.
По перерві гості, мабуть, винили за пропущені голи воротаря, тому і замінили Мельниченка. Але і Владислав Середа не допоміг макіївцям вберегтися від розгрому. Володимир Кайдрович віддав класний пас Цюцюрі, і Василь оформлює дубль.
Міг Василь Цюцюра записати до свого активу і хет-трик, але змарнував вихід 1 на 1 з Середою.
Слава богу, що забив два гола. Хватить і двох.
Перша розгромна перемога у рідних стінах дозволила «Скалі» піднятися на 16-ту сходинку у турнірній таблиці. Далі на підопічних Володимира Книша чекає три нелегких виїзних поєдинки у Дніпродзержинськ, Миколаїв та Кривий Ріг. Новий володар Кубка Львівщини відомий. У вирішальному матчі на львівському стадіоні СКА зустрілись червоноградський «Шахтар» та спортивний клуб «Демня». До речі, вперше представник Миколаївського району грав у фіналі престижного обласного турніру. Хто став володарем трофею, знає Василь Тріска.
Фаворитом у цій грі багато хто називав більш досвідчену як за історією, так і за складом команду з Червонограда. Хоча й футболісти з Миколаївщини, для яких цей фінал став першим в історії, не збиралися здаватись без бою.
Фінальна гра, тут фаворита немає, як на мене. Більше, як на мою думку, нас вважали фаворити от, болівальники, журналісти, накал робили навколо нас. Просто в нас люди кваліфіковані грають, футболісти, тому хтось нас і вважав, можливо, перед фіналом, скажімо так, переможцем, можливо, всі віддавали перевагу нам, але в мене такого відчуття не було. Я налаштовував команду на серйозну боротьбу.
У стартові хвилини поєдинку гра в основному проходила у центральній частині поля і гострих небезпечних моментів поблизу воріт обидвох команд фактично не виникало. Певне пожвавлення атакувальних дій команд почало виникати з початком другої половини першого тайму. Декілька разів намагалися завдати влучного удару по воротах суперника футболісти із Демні, однак без особливого зиску. А чи не найреальнішу нагоду відкрити рахунок наприкінці тайму створили гравці «Шахтаря». Андрій Ільчишин, отримавши круглого у карному суперника, обіграв оборонця і завдав удару. Та на шляху м'яча стала стійка воріт. Відтак перший тайм завершився з нулями на табло. Другу половину матчу активніше розпочали футболісти Червонограда і доволі швидко зуміли засмутити суперника. Руслан Брунець, виконуючи штрафний удар з лівого флангу, спрямував круглого у стійку, від якої м'яч влетів у сітку воріт.
Невдовзі «Шахтарю» вдалося розвинути успіх і закріпити свою перевагу у рахунку другим результативним ударом. Юрій Михальчук скористався необачними діями гравців Демні поблизу власних воріт і, перехопивши м'яча, спокійно, як на тренуванні, закотив його у ворота. Після цього ініціатива перейшла до підопічних Юрія Дубровного, які горіли бажанням змінити неприємний для себе рахунок. Додав гостроти атакам футболістів із Миколаївщини вихід на заміну Ярослава Писка, який мав хорошу нагоду скоротити відставання до мінімуму та збільшити інтригу у грі, однак з доволі вигідної позиції пробивав над воротами.
В остаточну перемогу повірив вже тоді, коли от фінальний свисток прозвучав. А до того це фінал. Любий, ви ж бачили, в команді Демні були нагоди. Ми могли так само і збільшити рахунок, так само вони десь би вони відіграли б один м'яч, була б зовсім інша гра.
Не могли усилити. Да, хоча були моменти, але все-таки Червоноград то є досвідчений боєць, який вміє грати в футбол, досвідчені футболісти, які. А в нас молода команда, плюс там пара є чоловік, яких досвідчених. Ви бачите, що все-таки досвід бере своє.
Тож «Шахтар» зберіг переможний для себе рахунок і після шестирічної перерви Кубок області знову поїхав у Червоноград. За традицією, по завершенні гри Федерація футболу Львівщини у цей раз спільно з Федерацією футболу міста Червонограда визначили та нагородили пам'ятними призами кращих гравців фінального поєдинку – Романа Вергуна та Руслана Брунця з «Шахтаря» та Івана Кухарського із Демні. А переможець та фіналіст Кубку були нагороджені почесними грамотами та медалями. До речі, «Шахтар» трофей обласного кубка виборов вчетверте у своїй історії.
Винниківський рух зробив вагомий крок до фіналу Кубка України серед аматорських команд. У першому півфінальному протистоянні підопічні Романа Гданського здобули вольову перемогу над Єдністю з Плисок. Винниківський рух за своїм потенціалом, грою, виконавцями та фінансовими можливостями об'єктивно змагається за найвищі місця у всіх змаганнях, в яких бере участь. Після того, як підопічні Романа Гданського у аматорському фіналі чемпіонату України в серії післяматчевих пенальті поступилися Одику з Рівненської області, рухівці успішно виступають в Кубку України, де вже дійшли до півфіналу. Суперник винниківчан «Єдність Плисок». У минулому сезоні команда з Чернігівщини виступала у професіональній лізі, але в другому дивізіоні «Єдність» в основному боролася за виживання. Тому керівники клубу вирішили бути першими серед аматорів.
Только победа, у нас нет никаких ниже заданий, мы только должны выигрывать, никаких ниже мест мы не должны занимать.
Перший крок до поставлених завдань гості зробили вже у дебюті зустрічі. Досвідчений Любомир Іванський зіграв не за правилами у своєму штрафному майданчику, і це пенальті.
Трошки мінімально перегоріли і, напевно, у нас десь своє зробили, тому що це непотрібний пенальті в свої ворота на перших хвилинах і, напевно, перекреслив всі плани на гру.
Капітан «Єдності» Гаврильченко розвів м'яча та голкіпера руху у різні кути.
Знаєте, вже просто немає слів і набридає. Ми в перших 10 хвилин собі придумаємо гол. Сьогодні ігра стала не виключенням.
<clears throat> Придумали свій пенальті на рівному місці, потім два таймери граємо.
Пропущений гол неабияк розізлив господарів поля. Вже у наступній атаці Богдан Костик навісив зі штрафного, а Ігор Яценків відновив паритет.
У вас команда намного опытней. У вас люди поиграли уже выше лиги, не один человек. У нас команда молодая, средний возраст 21-22 года. Поэтому нам где-то не хватило опыта, плюс забили быстро. И расконцентрация, пропустили очень быстрых два гола. Поэтому тяжело уже было перестроиться.
Зрівнявши рахунок, рухівці відчули впевненість у власних силах і вже підопічні Гданського почали диктувати умови гри на рідному полі. На 11-й хвилині Андрій Баглай зробив класну передачу, після якої Олег Шептицький ударом головою переправив круглого у ворота.
Налаштовувалися на тяжку боротьбу. В принципі, вона так і вийшла, команда в них непогана. Погані команди, в принципі, не доходять до полуфіналу. Так що, ну, ми видно, що ми чуть-чуть були сильніші в загальному. Так що результат по грі.
Ще до перерви рухівці могли закріпити успіх, однак Святослав Козловський втратив свій шанс. А це вже поперечка та трішки невлучний удар Івана Дикого рятують плиски від неприємностей. Костянтин Деревльов зобов'язаний був забивати після удару з 11 метрів, але і в такого досвідченого гравця здали нерви.
Реалізація пенальті – це вже для нас, як, напевно, якась фобія. Це вже якщо порахувати з фіналу чемпіонату України, після того, напевно, якесь у нас переслідування з цими пенальті, якась, напевно, невпевненість така, навіть <laughs> це вже аж смішно просто стає. Ну, тобто, ну, нам кажуть, президент жартував, що краще б кутовий подати і забити з кутового якогось, ніж пенальті використати.
Друга половина зустрічі пройшла за тотальної переваги Винник, але шкіряна куля лише одного разу затріпотіла у сітці. І знову на допомогу господарям прийшов стандарт. Навіс зі штрафного результативно завершив Віталій Дмитрух. Підсумкова перемога 3-1 збільшує шанси Руху на вихід до фіналу Кубка України серед аматорів. Проте гості легкого життя винниківчанам не обіцяють.
Футбол такая игра, в которой надо бороться до конца. Есть еще гол забитый есть на выезде, надо бороться до конца.
До речі, вже цієї середи винниківський Рух може оформити чемпіонське звання на обласному рівні. Для цього команді Романа Гданського достатньо не програти у рідних стінах Демні. Після цього винники поїдуть в гості до Єдності з Плисок.
В середу, я думаю, що ми будемо вирішувати питання чемпіонства.
А вистачить команді сил на два матчі, в принципі?
Остаточно. Ну, у нас достатньо довга лавочка, достатньо кваліфіковані футболісти. Думаю, що в середу ми вирішимо питання чемпіона, що я спокійно собі боротися за Кубок України. І все-таки хочеться цей кубок. Не вийшло чемпіонами стати. Хоча віце-чемпіони це теж добре. Ну, я таки надію, що ми привеземо Кубок України у Винники цього року.
На фінішну пряму вийшов чемпіонат Львівщини у групі Б першої ліги. Один з лідерів, спортивний клуб «Пісочна», поїхав в гості до амбітної «Східниці». Як футболісти з курортного селища дали гідний бій команді з Миколаївщини, бачив Василь Тріска.
У мальовничому гірському селищі Східниця відпочивають туристи, а місцеві футболісти намагаються тішити своїх вболівальників змістовною грою та непоганими турнірними показниками. Підопічні головного тренера Богдана Проня прагнуть перемагати у кожному поєдинку, хоча далеко не завжди це їм вдається.
Після того, як футбольний клуб «Нафтуся» розійшовся, ми організували тут свій місцевий футбольний клуб «Східниця». Хотіли зробити із місцевих хлопців, але після першої нашої участі в чемпіонаті побачили, що своїми хлопцями не зможемо грати на рівні, тому запросили кілька молодих хлопців з Дрогобича. І того року нам досить сильно поміг Роман Швед із Пісочної і Бішко Іван, то наші ветерани, їм особисто від мене дякую.
Відрадно, що впродовж останніх сезонів керівництво Східниці все більшу ставку робить на місцевих футболістів. З кожним матчем підростає талановита молодь, яка поступово витісняє легіонерів з основного складу команди.
З юнаками у нас, напевне, краще, ніж з дорослими. Та? І вони набагато є перспективніші. І навіть ведемо розмови з тренером, щоб він побільше залучав їх до таких дорослих ігрів, тому що вони набирали досвіду, тому що все рівно там пройде рік чи два, і вони вже повинні будуть представляти Східницю в дорослій команді.
У першому таймі гра проходила у рівній боротьбі. Кілька небезпечних моментів не використали підопічні тренера Ігоря Грилєва з Пісочної. Вдало у цих епізодах діяв воротар Східниці. Втратили свої нагоди і господарі. Футболісти у зелено-жовтій формі часто поспішали з ударами. А наприкінці тайму ледь не поплатилися голом у власні ворота. Тут відверто пощастило саме східницькій команді. Після перерви господарі притиснули Пісочну на половині поля суперника, щоразу завдаючи підступних ударів. Почав пристрілюватись захисник Східниці Тарас Журавчак. Врешті-решт вихованець місцевого футболу напрацював на гол, влучно пробивши головою у незахищений кут воріт. 1-0.
В тренуваннях ми часто працюємо зі мною, щоб штрафні подаємо кутові, щоб я правильно навчився головою бити. І це була, я думаю, напрацьована комбінація.
Господарі на мить втратили концентрацію, і Василь Павлучкович скористався розгубленістю східницького захисту і воротаря. 1-1. Окрім забитого голу, ветерану Пісочної довелося виконати ще одну функцію – замінити воротаря, який отримав червону картку за гру руками за межами власного штрафного майданчика. До честі Павлучковича, ворота своєї команди він зберіг на замку, як і підсумковий рахунок матчу 1-1.
Дякуємо нашому тренеру Богдану Проню, молодчина хлопець, тому що він віддає себе Віддає футболу все, що вміє, що знає, навчає молодих. І думаємо, що все-таки через пару років будемо мати хорошу перспективну команду, складену в більшості із своїх східницьких хлопців.
Наша команда чомусь краще грає із лідерами, ніж з командами такого рівня, як ми. Звичайно, хотілося показати ігру, вдома стараємося не проігрувати. Самі бачили, що ігра була, в принципі, рівною. Мали команди моменти як і Пісочна, так і наша команда.
У наступному сезоні спортивний клуб «Східниця» спробує побороти за призові місця чемпіонату Львівської області.
Ми стараємося, щоб вони були всім забезпечені. Ми їм зробили, ви, напевне, бачили роздівалки, щоб вони мали де переодітися, помитися навіть після тренування, я вже не говорю за самі футбол. А напевне будемо думати, що як її трошки підсилити, щоб її от показати їм рівень, як з того середнячків прорватися трошки на вищий щабель.
У нашому регіоні на 23 дипломованих спеціалісти стало більше. Протягом 2 місяців у Львові тривали курси з підготовки тренерів для отримання ліцензії категорії С. Усі вони різного віку та з різним досвідом, але з хорошим настроєм та усмішкою на обличчі у стінах університету фізичної культури. Саме тут львівські тренери отримали дипломи категорії С.
Ми бачимо, що є в нас і з району молоді перспективні тренери, є наші, є бувші футболісти, Гамарник, Швець. Це говорить про те, що Ми маємо якраз тих молодих тренерів, які пройшли шлях футбольний, які дуже добре усвідомлюють і розуміють цю роботу. Я би дуже хотів побажати їм, щоб вони на цьому не зупинялися, досягли не тільки диплома С, але й продиплома.
Диплом категорії С є базовим, без нього тренери не зможуть отримати ліцензії вищих категорій.
Львовская федерация футбола областная и Университет физической культуры серьезно подошли к этой проблеме. И я был на одной из сессий на высоком уровне, провели учебно-тренировочный процесс по обучению наших специалистов, которые сегодня все имеют работу и работают в области футбола. И я, как я уже говорил, этот диплом является базовым. Исполком Федерации футбола принял решение, что без диплома С он не имеет, соискатель, да, не имеет права обучаться в дальнейшем по нашей программе, по дипломам УЕФА, это Б, А и ПРО. Поэтому это дает ему возможность как раз продолжить образование в области футбола уже на более высоком уровне.
Директор дитячої школи футбольного клубу «Львів» Ярослав Лемех у майбутньому робити тренерської кар'єри не планує. Проте навчатися та отримати диплом вважає справою необхідною.
Федерація футболу згідно ліцензування вимагає ліцензії не тільки тренерів, але і керівників груп. І приблизно підхід такий, що всі керівники, які також займаються, також повинні мати достатню кваліфікацію для того, щоб оцінювати роботу тренерів. Тому це є правильно, і я так само, не зважаючи на те, що не планую там безпосередньо займатися тренерською діяльністю, але такі курси такої підготовки, займаючись з дитячими тренерами, з дітьми і так далі, повинен кожен пройти і кожен пройти таке тестування.
Богдан Хоркавий протягом 4 місяців читав лекції для слухачів, а вже після цього за результатами іспитів спільно зі спеціальною комісією визначав, хто заслужив на диплом С.
Цьогоріч група складала 23 чоловіка. В принципі, дуже гарний контингент підібрався. Хочу навіть від себе десь і подякувати такому старанному відношенню в процесі навчання, тому що, власне, рівень наших випускників оцих підтвердили і от були, скажімо, керівники з Києва безпосередньо, які присутні були на екзамені. Тобто відзначають, що от якраз в нас в Львівській області досить пристойний тренерський контингент. Тобто, ну, приємно, що є така співпраця якраз між викладачами і слухачами.
Для того, щоб отримати диплом категорії С, потрібно пройти загальний курс навчання, який складає 80 годин, у яких входить лекційний курс, методичний та семінарські заняття і практика.
Важливий акцент робиться, власне, на практичні заняття, тому що, ну, тренерська діяльність пов'язана в першу чергу з практичною роботою. От таким чином.
Тепер усі дипломовані спеціалісти мають можливість довести свою профпридатність, керуючи футбольними командами. Хто з них стане успішним, покаже лише час.
Для футболу немає вікових обмежень. Нещодавно в селі Княгиничі, що на Мостищині, відбувся турнір серед ветеранів-аматорів. Яку гру вони показали і чи можуть скласти гідну конкуренцію молодим футболістам, дивіться далі.
Богдан Строгуш не покидає улюбленої справи. Ветеран львівського футболу організував матчеву зустріч для футболістів-аматорів у селі Княгиничі. Для нього це справа честі, адже футбол – це спорт, а спорт – це здоров'я.
Тим, хто любить спорт, займатися ним, дітей, як кажуть, залучати до занять спортом, тому що спорт – це є здоров'я.
Турнір видався запеклим. Учасники з азартом виходили на поле і показали глядачам, незважаючи на вік, гідну гру.
Хотіли подякувати Богдану Васильовичу за запрошення на такий турнір. Насамперед також привітати його з ювілеєм і подякувати за те, що прекрасно підготувалися. Бачимо, поле в відмінному стані. Люди старалися, не один день, напевно, готувалися до турніру. Запросили багато команд. Ми взяли участь вже вдруге в цьому селі, граємо турнір. Завжди організація на вищому рівні.
Участь у турнірі взяли чотири команди: Ставчани, М'ясник, Княгиничі, об'єднана команда Волі Баранецької та Берестян. У фіналі зійшлися команди Княгиничі-Берестяни. Перемога дісталась гостям, які обіграли господарів 4-1.
Ми задоволені таким турніром. Нам би частіше грати в турнірах. Ну, з таким рахунком, як ми перший матч зіграли 1-1, по пенальках програли, то таке. А з другою командою грали, то ми програли з таким рахунком трошки позорним. 5-0. 5-0 ми програли від них. Але нічого, ми дуже задоволені тим турніром.
Окрім футболу, на учасників та вболівальників чекав яскравий концерт місцевого художнього колективу «Обрій» та, звичайно, пам'ятні нагороди, без яких не залишився ніхто.
Хотів би, щоб молодь сьогодні подивилася, як бігаємо ми, і щоб вони так само в 50 років могли побігати в футбол і сказати, показати своїм внукам.
Такі матчеві зустрічі є прикладом того, що для футболу немає вікових рамок. Організатори запевняють, що такі турніри стануть традиційними і ветерани футболу зможуть показувати чудові результати кожного року.
І на сьогодні це все про футбол. Зустрінемось рівно за тиждень у програмі «ПАС». Бережіть себе та вболівайте за наших.